Весною сніжить, наче зимою. Рівненщину снігом засипає вже третій день поспіль, а дороги вкриті ожеледицею. Однак, за словами заступника начальника служби відновлення та розвитку інфраструктури у Рівненській області Дмитра Леонтіюка, дорожники готувалися до ще гірших примх погоди.
Готувалися, власне, до умовного снігового апокаліпсису, його не сталося. В штатному режимі підрядні організації відпрацювали фазу інтенсивних опадів. На дорогах області в режимі 24/7 працювало фактично стабільно порядка 40 одиниць машин та механізмів підрядних організацій і більше 50 чоловік, працівників.
У Рівному ситуація на сьогодні теж контрольована. Працівники ШЕУ на дорогах почали працювати ще зночі, зазначив начальник Рівненського ШЕУ Олексій Юхименко.
Працює 120 двірників і 6 одиниць техніки. Працювала вночі і вранці посипали, поки був мороз. Починали працювати з 12 ночі. Ще до початку снігу превентивно було оброблено сумішю одні ділянки, це мости і кільця. А далі все по плану, де була критична ситуація, туди їхали і посипали.
Тим часом, попри сніг та мороз, у коридорах травмпункту Центральної міської лікарні пацієнтів небагато. Зі слів лікаря-ортопеда-травматолога Романа Юкіша, кількість травмованих не збільшилася з настанням похолодання.
Якщо беремо момент похолодання суботу, то за ці 3 дні в середньому одинакова кількість пацієнтів звертались з травмами на міський травмпункт і так само на приймальне відділення. Якогось різкого збільшення кількості травмованих не відмічалось. В середньому це було субота, неділя, понеділок, 20, 22 до 25 травмованих.
Разом з тим, такі погодні умови у цей час є навіть корисними, зокрема для деяких посіяних культур, зазначають у департаменті агропромислового розвитку Рівненської ОДА.
Однак ми бачимо позитив в цій ситуації в тому, що ці сніг, який пройшов, ці опади, які сьогодні є, вони суттєво покращують вологозабезпечення ґрунту, насамперед у горизонті 0,1 метр. Тому що вологозабезпечення цього горизонту, а за даними теж науковців, ми цей рік маємо такий, що вологозабезпечення цього горизонту 1 метр всього-навсього становить 50-60% від середньорічних показників. А це забезпечення вологою формує потенційний врожай.
А от на плодові культури така погода впливає негативно, додає Георгій Мацюк.
Це небезпека по плодових культурах, зокрема кісточкові, насамперед в нашій зоні це абрикос. Ця культура саме перебуває сьогодні в такій найбільш небезпеці.
По інших культурах, ну, загроз, будемо говорити, таких немає. Зокрема, якщо взяти з озимі зернові культури, вони вегетують повним ходом. Інша справа, що такі понижені температури просто сповільнюють ростові процеси. Або чуть-чуть призупиняють, або їх сповільнюють.
За прогнозами синоптиків, така прохолодна погода із заморозками протримається до 10 квітня, а вже після буде тепліше. Дарина Черемшина, Денис Козлов та Богдан Прокопчук. Телеканал ITV Media Group.